Буває, що ми ховаємо образи на батьків так глибоко, що потім вже й самі цього не помічаємо. Нам здається, ніби в нас немає їх, що ми вже забули, давно простили. Але правда в тому, що ми їх просто заховали дуже-дуже глибоко.
Цілити або
Образи на батьків – це взагалі база, яка повинна бути в кожної людини. Тому що не буде цілісної особистості, якщо ти маєш якісь образи на матір або на батька. І ти будеш думати, що ти вже відпустив, давно забув, простив, але щось все одно буде блокувати в самореалізації, в стосунках, у відносинах з рідними людьми, із своєю коханою людиною. Добре, якщо в якийсь момент тобі приходить розуміння, що ти повинен це зробити, зцілити в собі ці образи, які тебе тримають. Тому що взагалі образи на батьків – це не про них, це про тебе, про твою свободу, про твою цілісність, про твою особистість. Та щоб нарешті жити своє життя, а не віддавати свою енергію, свої думки в минуле.
І
Образи на батьків – це не дрібниця, це фундамент, без якого взагалі не строїться нормальне та щасливе життя.